Вітаю у леопардовому клубі, дівчата.
Ой, дівчатки, я вибачаюсь, я запізнився.
Шановний, цей клуб тільки для дівчат.
Ну, то я знаю, ну моя захворіла, сказала, прийди, там неважко послухай. Я буду тут тихенько сидіти, добре?
Ну тоді хоча б конспектуйте.
О, обов'язково.
Капсула Лео. Поєднання.
А я вибачаюсь, а ми зараз говоримо про ці леопардові лосіни, які вдягали у двадцять третьому, щоб нам дали леопарди, правильно?
Перше правило леопардового клубу – не перебивати.
Хе, у вас є правила?
Друге правило леопардового клубу – нікому не розповідати про леопардовий клуб. Але ваша дівчина вже порушила це правило, тож не переживайте.
Та як скажете, я просто хотів уточнити.
У VOVK нова капсула Лео. Там різний одяг, шорти, спідниці, плаття з леопардовим принтом. Вони уособлюють елегантність і грацію.
Записав.
До речі, щоб знаходитись в нашому клубі, на вас має бути анімалістичний принт. Де ваш одяг? Це правило.
А по вашим правилам, трусики — це вже не одяг.
І як? Зручно?
Для дівчини можу потерпіти.
А може, скажемо йому, що принт має бути видно і за правилами він не має стримувати тіло?
Хай старається.
А от рожева футболка — це норм чи стрьом?